А в нас у підрозділі з цікавого є рота N R B. Це рота, яка саме розробляє засоби, докручує засоби, намагається якось впроваджувати ці інновації. І, в принципі, ми е, займаємось розробкою, працюємо із ай ті-кластером, із різними іншими інженерами, із інститутами харківськими і разом створюємо такі структури. Ну, наприклад, якщо ми беремо РЕБ, то РЕБ постійно змінюється. Змінюються частоти, змінюються напрямки. Зараз з цікавих моментів там є перехоплювач відео, тобто коли противник летить на F P V, він бачить картинку, і ми цю картинку бачимо. Тобто такі є різні моменти інновацій. Знову ж таки, це і докрутити формат діпстрайку. Тобто треба, знову ж таки, у нас є там зараз в Україні декілька варіантів, які використовують і ес ес о, і ес бе у, але знову ж таки є там якісь недорахунки, там моменти якісь, які ми все ж таки докручуємо і маємо надію, що все ж таки ми прийдемо до єдиного засобу, як, наприклад, Російська Федерація це робить. І далі з цікавих таких розробок і впроваджень це крила-перехоплювачі, це дрони, які збивають шахеди. Знову ж таки, вони ще збивають і дрони-розвідники, які літають над Харковом, над е, Німеччиною та іншими країнами постійно. Ось. І е, для того, щоб, ну, я приведу приклад, Польща підіймала еф шістнадцять та інші самольоти, щоб збити шахеди. Ну, і це там мільйони е, коштує це зробити. А цей дрон-перехоплювач коштує там п'ять тисяч доларів. І це набагато дешевше, тобто не треба там використовувати великі ракети дорогостоящі або е, якісь там літальні засоби. Е, є е, розробка дрон-перехоплювач, який реально збиває типу, той шахед, той тек, тек, крило-перехоплювач, і в принципі це і логістично вигідно, і в принципі, е, знову ж таки, якщо ми беремо, ну, наприклад, дрони-перехоплювачі, і Росія тут нас намагається наздоганяти, вони вже починають використовувати ці дрони. Ну і така гонка постійно йде, тобто гонка технологій. Хто переможе в ній, той переможе у війні.